У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про мінну безпеку. З дві тисячі двадцять другого року Україна вважається найзамінованішою країною у світі. Це наслідки збройної агресії Росії проти України. Тож маємо усвідомлювати ризики і вчитися правильно діяти в тих місцях, де є ймовірність забруднення вибухонебезпечними предметами. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, четверте квітня, тисяча сто тридцять шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У дві тисячі п'ятому році Генеральна асамблея ООН проголосила четверте квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної безпеки та допомоги в діяльності щодо розмінування. Як протидіяти ризикам, якими мають бути правила поведінки в районах минулих бойових дій, як маркувати небезпечні ділянки, складати їх карти, як обстежувати та очищувати місцевість від боєприпасів, мін або саморобних пристроїв, як надавати допомогу постраждалим від підривів. Усе це протимінна діяльність. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаївській області працюють сто шістдесят дев'ять піротехнічних груп, загалом понад тисячу людей та двадцять механічних засобів розмінування. Зокрема, Миколаївщину розміновують шість міжнародних та п'ять українських операторів протимінної діяльності. Серед них і фахівці міжнародної організації з розмінування «Хало Траст». Перша їхня команда нетехнічного обстеження території почала працювати у січні дві тисячі двадцять третього року у місті Снігурівка. Про мінну безпеку говоримо з гостями студії. Знайомтесь, представники Міжнародної гуманітарної організації з розмінування «Хало Траст» Михайло Шавліс та Гаяне Чечеринда. Які ось ви вже знаходили такі незвичайні боєприпаси, вибухонебезпечні предмети на Миколаївщині?
На Миколаївщині саме от навколо Снігурівки знаходили безліч різних боєприпасів. Взагалі у нас працює і міжнародний персонал. Коли вони вперше приїхали на Миколаївщину, люди, які працювали в Сирії, там, в Камбоджі, вони сказали, що такого, як тут у вас біля Снігурівки на Миколаївщині, нема ніде взагалі в світі. Мінування було яке завгодно, і протитранспортні міни, і протипіхотні міни, і міни дистанційного мінування, міни на розтяжках, міни з сейсмічними датчиками, все що завгодно, інколи навіть це було прямо от один біля одного предмет стоїть. У нас в деяких місцях знаходять одне поле, наприклад, десятки мін, інше поле вже сотні мін. І от е, наприкінці минулого року наші групи нетехнічно обстеженої території е, виявили нову ділянку, яку треба розміновувати біля Снігурівки. І там е, по таким попереднім підрахункам десь близько тисяча сто мін лежить тільки на одній ділянці.
Миколаївщина взагалі на першому місці по замінуванню, по забрудненості в Україні.
Я думала, Донецька область все-таки більш замінована, виявляється, Миколаївщина, так, Харківська.
Та Миколаївська, Харківська, Херсонщина дуже страждає. Зараз там теж і дистанційне мінування використовується, і використовувалось. Ми розповідаємо про Миколаївську область, теж найбільш забруднена територія саме навколо Снігурівки, всі навколишні села.
Да, на жаль, російські війська, коли відступають, залишають дуже багато таких сюрпризів, так, навіть ховають їх, маскують для того, щоб більше людей травмувалися.
Так, насправді, от в двадцять другому, в двадцять третьому році люди, які працювали у нас на Миколаївщині, знаходили дуже багато пасток, саме зроблених для того, щоб нашкодити або людям, які будуть розміновувати, так звані міни-пастки розвантажувальної дії, підкладувались під міни протитранспортні. При спробі підняти цю міну вибухає і міна-пастка, і підриває цю протитранспортну міну. Так само дуже багато мінувань розтяжками, причому розтяжки встановлюються будь-яким чином і спрацьовують від будь-якої взаємодії. Не треба думати, що як в кіно головний герой перерізав розтяжку, цим врятував всіх. Насправді спрацьовує і на перерізання, і на натяжіння, і на послаблення того дроту, інколи на все разом. Існують такі міни з такими чутливими підривниками, що навіть просто доторкнувшися до тієї розтяжечки, можна наразити себе на небезпеку, спровокувати вибух міни.
Були якісь нещасні випадки саме з фахівцями вашої організації?
Ну, за нашу організацію я не скажу. Я знаю, що в двадцять третьому році був випадок саме на Миколаївщині при розмінуванні біля Снігурівки. Військовий сапер загинув саме через міну-пастку. Коли намагався підняти протитранспортну міну, там міна-пастка була, трапився вибух. У нас випадок був, у нас є броньовані екскаватори, ми не піднімаємо ці міни, звісно. Наші демінери зробили Да, да, зробили так звану екскавацію повну, вони цю міну вже зняли весь ґрунт навколо цієї міни і лежить міна, але її не торкаються, не піднімають.
Ви використовуєте технічні засоби в цьому випадку?
І броньований екскаватор брав так і піднімав їх, перевертав, щоб не наразити людей на небезпеку. Він броньований, він захищений. І от піднявши шістнадцять мін, сімнадцяту він піднімає, вибухає ця міна, відриває ковшу екскаватора. Ну, звісно, всі живі, тому що дотримання, як я казав, стандартних операційних процедур на першому місці, щоб не наразити себе на небезпеку і свою команду. І, ну, зрозуміло, що під цими мінами є міни-пастки. Ну, звісно, не під всіми, на сто мін одна-дві може бути. Тому ми закликаємо людей. Люди деякі дивляться багато відео, як якісь люди піднімають ці міни, Протитранспорти переносять, якось ногами їх там штовхають. Насправді дуже просто для військового сапера зробити таку пастку. При спробі підняти чи якось посунути міну протитранспорту, вона може спрацювати.
Ну, от бачите, навіть в цьому випадку шістнадцять перенесли нормально, а сімнадцята вибухнула. Тому тут ніхто не може сказати, в який момент цей предмет може вибухнути.
Да. Так само, ви знаєте, випадки були от теж в Миколаївській області, люди намагались самостійно розміновувати. Ну, розуміємо, що дуже, дуже багато.
До речі, таких історій достатньо багато я чула, так, що от люди самі, там, для того, щоб садити свої городи, там, чи фермера, вони самі розміновували.
А деякі люди просто, надивившись відео в інтернеті, думають, що вони все зрозуміли в розмінуванні і починають самостійно розміновувати ці міни. Теж співпрацювали з одним чоловіком, він розповідав, що він сам з періоду з двадцять другого року розмінував три тисячі мін. Ну, не дуже вірили, але місцеві кажуть, да, дійсно, він дуже багато розміновував. І його питали, чи ти знаєш про міни-пастки, які підкладуть під протитранспортні міни? Він каже, знаю, але ж, каже, ще не знаходив, але ж достатньо було просто один раз знайти цю міну-пастку, щоб вже більше нічого не робити. Так само, ви знаєте, в інших областях люди роблять саморобні мінні детектори і намагаються щось шукати. Справа в тому, що ну, велику якусь протитранспортну металеву міну мінний детектор, можливо, і почує. Але вони існують і в пластиковому корпусі з пластиковим підривником, існують вони безкорпусні, коли взагалі корпуса нема, там спресований тротил чи якась інша вибухівка, в неї вкручується пластиковий підривник. Там невелика кількість металевих предметів є всередині, все ж таки там в підривнику, але його звичайний отакий саморобний металошукач не відчує. І люди ходять, начебто, знаєте, як у нас є, вже з'явився такий ринок чорних розмінувальників. Вони за якусь невелику суму обіцяють розмінувати фермеру поле. Фермер.
То вони не мають ніяких дозволів на це, просто вони заробляють таким чином гроші, так?
Так, ніякої сертифікації, ні міжнародної, ані державної сертифікації люди не мають, не мають дозволу на роботу, ніяких гарантій не дають. Проходять по полю, нічого не знаходять. Потім кажуть, все, заїжджайте. І потім ми чуємо або читаємо в новинах, що там тракторист підірвався, підірвалась якась там техніка у фермера. Багато, ви знаєте, підірвалась під час обробки полів саме від цього, тому що довіряють.
Ну, це ж не професіональне розміновування, звичайно, так.
Звичайно, ні. Ось, наприклад, вони прийшли, подивилися то те, що лежить зверху, а всередині.
Те, що видно, так скажемо.
Я розумію, що багато фермерів, там, наприклад, або людям, які хочуть вже повернутися до своєї землі, да, хочуть швиденько все це зробити.
І ми не працюємо швидко. Тобто ми дуже ретельно перевіряємо кожен сантиметр землі. І на глибину тридцять сантиметрів ми викопуємо все. Після нас не залишається взагалі нічого, навіть такого маленького гвинтика, <laughs> так.
Гвинтика,
Угу.
Ну, тобто взагалі нічого немає.
навіть цвяшки збирають різні.
Так, це довго, але це на сто відсотків.
Але це вже надійно, так?
Надійно на сто відсотків, так.
Так, це гарантовано, і після того, як наші співробітники розміновують щось, наприклад, проходить, у нас є ще групи контроля якості.
Угу.
Приходять наші групи контролю якості.
Тобто після розмінування ще перевіряється то, так?
Так, і ще раз. Спочатку розмінувальники перевіряють, у них є своє керівництво, керівництво теж це контролює. Потім вони, коли впевнились, що ділянка розмінована, що вони вже впевнені в цьому, викликають групу контролю якості. Контроль якості теж перевіряє. А потім є ще зовнішній контроль якості у обличчі нашої у військово-цивільної адміністрації, військові. Є у нас центр протимінної діяльності. Да, центр протимінної діяльності контролює всю цю діяльність і обов'язково їх...
І в свою чергу теж перевіряє вашу роботу.
Так, і в свою чергу вони теж перевіряють, і коли вони кажуть, так, розміновано якісно, якщо вони почують якийсь сигнал, все, заново починайте, все робіть. Це значить, що не пройшли контроль якості. Якщо проходимо контроль якості, виписуються відповідні сертифікати, офіційно передається ця звільнена територія громадам, це офіційний акт підписується, і там сто відсотків люди можуть працювати, можуть бути впевнені в своїй безпеці.
Скільки всього фахівців вашої організації працює зараз на Миколаївщині?
Взагалі в Україні вже у нас більше полутора тисяч спеціалістів. З них майже п'ятсот, тобто третина – це жінки. Як вже говорили, що у нас намагаються збільшити цей процент рівності, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, зараз тридцять відсотків. Це не тільки демінери, це і керівники груп, і головні керівники груп, і навіть операційні менеджери. Але саме в Миколаївщині у нас працює більше чотирьохсот, да, більше чотирьохсот фахівців. Вони в більшості це люди з наших громад, які самі зацікавлені в тому, щоб їх землю звільнили. Розуміємо. Так само і
Тобто ви залучаєте місцевих до цієї роботи?
Обов'язково.
так, обов'язково. Взагалі, з самого початку приїхав міжнародний персонал і почали набирати місцевих мешканців для того, щоб процент місцевих мешканців спочатку був невеликий, вони їх навчили, потім вже наші місцеві фахівці виросли до такого рівня, що самі вже навчають і самі вже їздять за кордон навчати. У нас багато спеціалістів саме міжнародного класу, які можуть працювати не тільки в Україні, працюють по всьому світу. І наші спеціалісти багато. Ми зараз, до речі, знов набор новий, працюють люди, навчаються. У нас люди, коли навчаються, отримують навіть стипендію за навчання. Це не безкоштовне їх навчання.
І якщо людина здає іспити, здає все, що потрібно, сертифікується, вона може працювати. До речі, вона може працювати не тільки в нашій організації. Коли люди набираються досвіду, можливо, вони там десь колись змінять род діяльності, можуть піти вище десь. Можливо, ви знаєте, як починає людина з демінера, а потім виростає до, до менеджера, да, всього направлення, всього там Миколаївської області.
Менеджера.
Це дуже, ну, приємно, тому що за ці роки стільки виросло фахівців у нас.
Ну, попереду роботи ще дуже багато, бо кажуть, що один рік війни – це десять років розмінування. Зважаючи на те, що у нас війна триває одинадцять років, вже дванадцятий, то розмінування у нас ще на сто років вистачить.
Так, ви абсолютно правильно кажете, десять років це таке у нас орієнтовне, кажуть. Насправді, ви знаєте, дуже багато ще знаходять з Другої світової війни, причому це не тільки у нас. З Другої світової війни сімдесят одна країна світу була забруднена вибухонебезпечними предметами. І з Першої світової війни досі знаходять, от в минулому році знов знайшли на Закарпатті снаряди і гранати Першої світової війни, тобто вже більше ста років пройшло. Розумієте, що наша одинадцять років бойових дій наші теж принесли на нашу землю дуже там безліч цих боєприпасів, безліч вибухонебезпечних залишків війни.
Але все одно шукають можливості пришвидшити цей процес, так? Шукають якісь технічні засоби, які б дали можливість робити це все-таки швидше.
Так, технічні засоби дуже, дуже добре допомагають, допомагають нашим людям. По-перше, це безпека людей. Все ж таки людина, яка працює в полі, вона захищена, у неї є засоби індивідуального захисту, але все ж таки, коли це працює техніка якась дистанційна, це краще, значно краще. Є у нас групи, да, технічного обстеження, технічне саме мінування досить багато. Зараз там також і жінки працюють на великих машинах, таких як екскаватори, бульдозери.
А скільки техніки сьогодні на Миколаївщині ви використовуєте?
Ой, я навіть сказати не можу, тому що цієї техніки дуже багато. Якусь техніку навіть наша організація передає співробітникам Де Ес Ен Ес для розмінування. Ну, звісно, що це не тільки ми, це і міжнародні донори, які через нашу організацію хочуть допомогти Україні і передають в різних областях. В нашій області теж одна дуже відома людина міжнародна, не буду називати <laughs> його прізвище, але він зробив ціла станція техобслуговування, найняв спеціалістів, дав їм роботу, дав їм зарплату, дав всі ці машини для розмінування, вся ці машини для ремонту цих машин. Це дуже великі суми, і, ну, люди готові це давати на розмінування нашої країни.
А знешкоджуєте як вибухонебезпечні предмети? На місці чи їх вивозите?
Це по-різному буває. Якщо дозволяє ситуація, то, звісно, вивозиться десь в безпечне місце на спеціальні полігони І підривають. У нас є групи вже сертифіковані саме знищення, знешкодження цих боєприпасів. Теж навчалися вони за кордоном і сертифікувалися вже в Україні. Це, ну, досить, досить складно і досить відповідально. І деякі боєприпаси доводиться знешкоджувати прямо на місці. Деякі боєприпаси ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес та з військовими. Якщо їх вони можуть використовувати повторно, звісно, що вони їх забирають. Якщо нема можливості їх якось вийняти з ґрунту, то, звісно, знешкоджуються прямо на місці.
Найперше, так, це розміновується територія, де проживають люди, а потім сільськогосподарські землі, так?
Так, абсолютно. Так. Є певні пріоритети, і тому починають спочатку розміновували до, після деокупації, спочатку розміновували дороги, інфраструктуру, щоб можна було привезти людям, ну, ви розумієте, всі предмети побуту, якусь їжу і воду. Потім почали розміновувати саме там, де живуть люди, ділянки, де ближче до населених пунктів. Далі почали розміновувати сільгосппризначення землі. Звісно, що починають з тих, що ближче до населених пунктів, закінчувати будуть тими, що далі від населених пунктів. Певні пріоритети є. І військово-цивільна адміністрація за цим дуже слідкує, вона надає дозволи саме на розмінування по таких пріоритетах. Деякі фермери скаржаться, що два роки чекають на розмінування, не можуть дочекатися. Але коли дізнаєшся, де ця ділянка його, вона дуже далеко, і треба в першу чергу розмінувати саме там, де люди ходять, там, де діти можуть приходити на ці ділянки. От, наприклад, в тій же Євгенівці стоять хата остання, і потім доріжка невеличка, і починається небезпечна зона, стоять вже знаки обережно міни.
Що туди вже йти, ну, не варто.
Да, обережно міни. Ви розумієте, що там розміновувати треба в першу чергу, всі це розуміють. Ліси, можливо, будуть далі розміновуватися, лісосмуги, ліси.
Там теж свої складнощі є, тому що
Там теж свої складності, да. Тому зараз і закликають наша військово-цивільна адміністрація весь час каже, не ходіть у ліси, не пиляйте дрова, не збирайте гриби. Не через те, що шкода тих грибів, ні. Шкода те, що люди заходять і наражають себе на небезпеку. У нас досі в Миколаївській області знаходять касетні боєприпаси, які впали ще в двадцять другому році, коли обстрілювався Миколаїв. Досі знаходять і в Дубках, у нас отут поруч зовсім, і поруч з містом, і в самому місті знаходять час від часу. Як було, вже ніколи не буде. Треба звикати жити в сучасних реаліях.
жити в сучасних реаліях означає дбати про свою безпеку. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.